Коли Гаррі зустрів Саллі, коли вулиці огортають справжні сутінки, коли у місцевих кав'ярнях збираються фанати детектива Коломбо, ну, типу ті, хто дуже полюбляють кутатись у бежеві тренчі та пальта, та я і сам такий. Отже, це означає лише одне – наступив самий атмосферний сезон року, щоб влаштувати затишні кіновечори. Погляньте навколо, як лампово кружляють листя, а з кожного куточку віє корицею та теплою випічкою. Хочеться пірнути у теплий старий светр, натягнути в'язані шкарпетки та дивитись ромкоми, запиваючи їх какавою. Так, це вона, романтизація осені. Але поки хтось переглядає нескінченні осінні мелодрами від Hallmark, Фредді вже чекає, поки хтось засне, а Носферату навпаки прокинувся у прадавньому замку. Людина-вовк вийшов погуляти під повним місяцем, а мумія сиплить пісок, полюючи на мисливців за скарбами. Та ще купа інших монстрів, привидів, чудовиськ, відьом, гулів та зомбі повилазили зі своїх домівок. Але ж ми тут всі разом, тому не варто боятись всіх цих почвар. Вітаю, друзі, у кіноклубі «Промінь». Вже по традиції запрошую вас на щорічний фестиваль жахастиків та creepy spooky cozy schmozy фільмів. Гадощів не треба, а ось солодощі, як завжди, можна закинути у банку в описі під цим відео. Сідайте зручніше, беріть гарбузову соду, гарбузяче печиво та нумо дивитись гарбузові кінострічки.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Я бачу, декого цікавить пітьма, ну і нехай. Проте саме зараз нас цікавить більше Володарка пітьми, а точніше фільм з назвою «Ельвіра. Володарка пітьми». Навіть якщо ви ніколи не дивились оригінальний фільм, то ви точно скоріш за все десь бачили її образ на якомусь коміконі, у коміксах, по телеку або в інших джерелах поп-мистецтва. Це суперкрута пані, вона впевнена у собі, справжня бізнес-леді з пишною зачіскою, яскравим макіяжем, у відвертій чорній сукні з готичним вайбом на кабріолеті з черепками. Саме на такій крутій тачці вона приїжджає до маленького містечка для отримання спадщини від своєї померлої тітки, яку вона, до речі, ніколи не бачила.
Давай, тітко Моргано, засип мене купою баксів.
Але попри сподівання Ельвіри на великі гроші, вона отримує дряхлий будинок, смішного пуделя та дуже дивну книгу рецептів.
Той ще спадок. Але півсотні за нього мені гарантовано.
Щоб хоч якось розжитися грошима, вона пропонує купити цю книгу за 50 баксів іншому родичу, якому в спадщину нічого не дісталось. Але одразу помітно, що цей дядько Вінні ще той упир. Та отже, з часом Ельвіра розуміє, що ця книга рецептів приховує в собі дуже могутню магію, і тоді вже не дуже квапиться мати справу з мутним родичем. Сюжет тут доволі простий. Увесь фільм головний антагоніст буде намагатися всілякими способами отримати цю книгу заклинань.
Я маю нею оволодіти.
І поки розвивається ця історія, фільм наповнюється хтивими жартами та сексуальними каламбурами, підчас досить крінжовими.
А поки що Ельвіра йде ховати свої кульки і бажає вам нескромних снів.
Це кіно вийшло у 88-му році, але вже тоді це кіно викликало бурхливі реакції, і хоч деякі моменти вже безнадійно застаріли, головний меседж актуальний і сьогодні.
У домі слабкі мострини, але я вам не слабка стать.
Я дивився малий цей фільм, і мені подобалась атмосфера жахастика і містичних пригод. Потім дивився підлітком, і Ельвіра стала головною крашихою у кіно. А зараз вже чітко можна побачити соціальний коментар у фільмі. Ельвіра – володарка пітьми. Ця назва одразу дає зрозуміти, що головна героїня потужна відьма, яка може накастувати різні закляття. Але насправді, що таке пітьма? Пітьма – це люди навколо, чоловіки, які бачать в неї лише сексуальний об'єкт, а через її відвертий образ вважають, що можуть нахабно приставати, але всі вони одразу отримують, в кращому випадку по пиці, а дехто отримує і сокирою по спиняки.
Забув свою сокиру.
Але, звісно, знаходяться і романтичний герой, який подобається Ельвірі.
Бобе, як мені тобі віддячити? Дай спробую. Відьма.
Коли Ельвіра приїжджає у місто, вона одразу захоплює увагу всіх мешканців. Про неї починають пліткувати, жінки їй заздрять, саме через свою закомплексованість вони ненавидять нову жительку міста, тому що вона не така, як всі.
Дівчина, не знаю, хто ти і звідки, але тобі точно нема тут місця. Тобі нема місця навіть у цій сукні. Сестричко, твою думку, якщо знадобиться, я спитаю окремо.
Вона не тільки яскраво виглядає, її поведінка – це впевненість та сміливість, вона саркастична і гостра на язик.
Мала. А що я тобі покажу?
На жаль, я забула вдома свій мікроскоп.
Ось так і виходить, що вона одразу заволоділа увагою, витягнувши з людей всі злі і темні почуття. Тому слово «пітьма» у назві – це всі ці люди. Вони просто готові спалити живцем людину лише за її зовнішній вигляд, перед цим, звісно, накинувши тавро відьми. Вони звинувачують Ельвіру в розбещенні підлітків, хоча, крім того, що вона показує їм дешеві жахастики, нічого поганого вона і не робить, а навпаки, надихає. Тому знаходяться у Ельвіри і друзі в цьому містечку.
Не дозволяй собою попихати. Черниці у сирітському притулку і мені товкмачили те саме.
В основному це молодь, а це й не дивно. Молоді люди тут прогресивні та відкриті до всього нового. Дійсно, переглядаючи зараз, якщо не звертати увагу на подекуди крінжові жарти нижче поясу, я здивований, наскільки влучний соціальний підтекст цій історії. Звісно, це просто комедійний жахастик, але мене дуже захоплює ця магічна та відьомська тематика. Маленьке містечко з атмосферою класичного Салема, закинутий будиночок Ельвіри, в якому вештається привид тітки. Ну і Ельвіра не тільки сама виглядає яскраво, вона й свого пуделя перетворює на пса панка. Потім, звісно, Ельвіра з бойфрендом готують вечерю за рецептом з магічної книги, і вилазить монстр. Ну і ближче до кульмінації все стає містичніше, на небі з'являється повний місяць і місто накриває ніч, люди скаженіють та перетворюються на якихось реднеків зі смолоскипами. І тут навіть музика налаштовує на горор атмосферу, коли цей головний упир Вінсент забирає книгу і вже перетворюється на демона та влаштовує у місті справжній жах. Він і є втілення самої пітьми, який виліз із тіні, і весь фільм налаштовував усіх жителів проти Ельвіри. Він переслідує героїню з метою знищити її, і ця погоня виглядає так вайбово по 80-му. Тут присутні характерні спецефекти, різні блискавки, проміні вогню, та і грим антагоніста виглядає круто. Укупі з операторськими ракурсами він дійсно лякає своєю інфернальністю.
Я володар пітьми.
Фінальна бійка – це сцена, яка точно залітає до скарбнички крутих епізодів з кінематографа 80-х. Після перемоги над злом, звісно, майже всі жителі усвідомлюють, що вони ставились до Ельвіри з упередженням. Вони усвідомлюють, що так робити не круто, і приймають Ельвіру. І це те саме нагадування для глядача, що не варто судити книгу за обкладинкою.
Нам не хочеться розставатись, ми вчиняли дуже несправедливо.
Ну а після кульмінації не прогавте момент, як Ельвіра читає реп та виконує запальні танці у своєму власному шоу.
Bitch in black, so you better stand back in my commotion. Sickness or a heart attack. I can really rock up, put a swelling in your pocket, make your eyeballs drop. But after this.
Вирушаємо далі нашим фестивалем жахів. Якщо запитати, що ми робимо у тінях, думаю, одразу стане зрозуміла наступна тематика, про яку піде мова. Так, все вірно, фільми про вампірів.
Смачно.
Отже, якщо мої старі конспекти з часів інституту правильні, то самий перший фільм про вампірів – це була кінострічка 20-х років минулого століття німецького експресіоніста Фрідріха Мурнау. Фільм з назвою «Носферату. Симфонія жаху». І з самого початку це мала бути точна екранізація Дракули Брема Стокера, але через авторські права довелось трохи змінити сюжет історії. Це один з перших фільмів жахів взагалі. Зараз, звісно, він може сприйматись трохи дотепно, але мені дуже подобається атмосфера та плівка, на яку все було знято, сама зйомка та гра акторів. Все це укупі створює справжній артефакт минулого. Не дивно, що багато хто з кінотворців в своїх картинах цитують цю вінтажну кінокласику навіть зараз. У цьому старому фільмі сам образ вампіра графа Орлока втілив актор Макс Шрек. І ось тут саме цікаве. Я чув легенду, що він і сам справжній вампір. А ще в нього така специфічна зовнішність, що його і не треба було гримирувати. Але це все легенди. Насправді, я думаю, що це просто талановита акторська гра, і щоб додати містичності та зловісності своєму образу, Макс Шрек не кліпав очима у кадрі. Ну а далі рухи і міміка зробили свою справу. Це той самий еталонний образ вампіра у кіно, з якого все і почалось. З тих часів пройшло вже більше сотні років, і фільмів про кровосісів назнімали цілу купу. Я впевнений, у кожного є свій улюблений. Ну а особисто моїм фаворитом залишається картина Джоеля Шумахера «Пропащі хлопці». Колись цей фільм ми вже дивились у кіноклубі. А зараз я хочу згадати декілька інших цікавих, на мій погляд, фільмів. Якщо є вампіри, то десь поруч будуть і мисливці на них. А що якби сам вампір полював на собі подібних? Цим і займається крутий дядько у шкірі напівлюдина напіввампір на ім'я Блейд. Щось типу Ван Хелсінга. До речі, це герой з коміксів Марвел, і на той момент, коли цей фільм вийшов, мало хто знав, що цей герой з'являвся у коміксах. Та й думаю, що цей фільм ще нещодавно був просто забутий і згадувався лише фанатами, але після того, як вийшов Дедпул і Росомаха, який притягнув у свій фільм старих героїв з різних фільмів Марвел, якраз серед яких був Блейд. Старі глядачі такі: «О, точно, це ж той самий чувак з того старого фільму з 90-х». І пішли передивлятись, а нові глядачі такі: «Хм, що це за Блейд такий?» І також пішли дивитись.
Блейд. Днювальник. Продовжує свій хрестовий похід.
Я теж дивився його, мабуть, 100 років тому, на початку нульових, та, переглянувши його знову, був дуже приємно вражений. Цей забутий фільм насправді виявився прихованим діамантом. Це крута суміш фантастичного екшену та фільму жахів. З самого початку стає зрозуміло, що кров'яка буде бризкати протягом всього фільму. Вже майже у першій сцені Блейд приходить на вечірку до вампірів і наводить там свій порядок. І вже тут, мабуть, було вилито десятки літрів крові. Ну а самого Блейда грає Уеслі Снайпс. І це самий вдалий каст на цю роль. Він круто зварений чолов'яга, який знищує своїх ворогів, та й за словом в кишеню не полізе. Але саме головне в ньому це не всемогутність, а навпаки, вразливість.
Я все своє життя шукаю почвару, яка вкусила мою матір і зробила мене таким.
Він був народжений від жінки, яку вкусив вампір, і вона під час пологів помирає, а хлопчик вбирає в себе гостроту відчуттів та силу вампірів. Але також він може у сонячний день піти погрітись на пляж, тобто він справжній напівкровка. Протягом фільму Блейд приймає спеціальну сиворотку, яка пригнічує його бажання смоктати людську кров. Але з часом вона стає неефективна, і тут можна побачити внутрішню боротьбу персонажа. Блейд. Так, секундочку, де там мій словник? А, так, все вірно. Блейд перекладається як лезо. Це дуже вдала назва, цей персонаж гострий як лезо, але і сам фільм дуже різкий та гострий. Він швидкий та динамічний, а ракурси інколи бувають такі круті, що можна порізатись. Атмосфера нуарного кінокоміксу підкреслюється ще й кольорокорекцією. Її тут ну дуже багато. Таке враження, що в той час тільки ось-ось відкрили цю фічу і юзали у кожному зручному випадку. Але тут це дійсно те, що треба. Контрастні тіні – це наче товсті лінії художника коміксів на папері. І, звісно, тут не можна було обійтися без референсів, ось якраз до картин німецьких експресіоністів минулого століття. Це можна побачити у гротескних декораціях та костюмах. Цей фільм скоріш про візуал, аніж про сюжет. Його треба сприймати як комікс. Цікаво роздивлятися кадри, спецефекти вампірів, і це комікс, який можна прочитати і далі чекати наступного випуску.
А хто сказав, що я вампір? Ніхто.
Ну а самі вампіри тут – це така витончена блідошкіра інтелігенція, яка носить ділові костюмчики та тусується в нічних клубах, і навіть якось намагаються існувати поруч з людьми і не порушувати маскарад.
Вміння злитися з юрбою, не вирізнятися.
Це питання виживання.
Може, годі бути обережними.
Але головний ворог Блейда, вампір Диякон Фрост, хоче пробудити прадавнє зло, влаштувати Армагеддон і бла-бла-бла. Ну і ці гламурні вампіри точно відрізняються своїми гарними манерами від вампірів з придорожнього бару для байкерів та далекобійників з назвою, яку я навіть соромлюсь назвати.
Хлопці, ми приїхали.
Як ви вже, мабуть, здогадалися, наступна і класна зупиночка – це фільм «Від заходу до світанку». Суперхіт від Родрігеса і Тарантіно, який є одним з найвідоміших вампірських фільмів. Мені завжди було цікаво процес написання сценарію, що все починається як кримінальний трилер, і майже протягом всього фільму немає жодного натяку на якусь фантастичну та вампірську хрінь, як раптом в другій частині фільму огидний бар перетворюється на місце бійки з прадавніми вампірами.
Я не хочу чути про те, що ви не вірите у вампірів. Тому що я сам в них не вірю. Але я вірю своїм очам.
Вони огидні, сильні і майже невмирущі. Треба дуже влучно засадити гілляку прямісінько в серце, щоб покінчити з виродком з пекла.
Чортові вампіри.
Ну а також є в них і інші класичні слабкі місця. Вони підпалюються від денного світла, бояться хрестів та святу воду. Але мені здається, насправді вони бояться віри людей, бо навіть дві схрещені між собою палиці створюють хрест, і якщо це підкріплено вірою, то це має могутню силу.
Бий їх!
Можливо, хтось не знає, але «Від заходу до світанку» можна вважати такою собі трилогією. Після шаленого успіху першої частини Родрігес і Тарантіно взялись продюсувати наступні частини, і знімались вони майже одночасно. Ці фільми не виходили у кінотеатрах, а одразу відправились на домашні екрани на касетках. По факту, це ті самі дешеві сіквели успішної франшизи, але якщо розглядати ці фільми як трилогію, то можна добряче так розширити лор всесвіту цих фільмів.
Тільки ворухніться, покидьки.
Друга частина з підзаголовком «Криваві гроші Техасу» розповідає історію про пограбування банку. Звісно, вампіри також присутні. І їх грим, як завжди, креативний та жахаючий. Також в цій частині можна посмакувати акторську гру Роберта Патріка. Як на мене, це дуже крутий актор, і після того, як я побачив його в «Термінаторі», дивитись на нього в інших фільмах завжди цікаво. А ще тут можна побачити молодого хай йому грець Туку Саламанку, ну в сенсі актора Реймонда Круса.
Скільки я отримаю?
Близько 600 штук.
Чорт, чуваче, дивися.
Але більш цікавою, на мою думку, є саме третя частина франшизи "Від заходу до світанку" з підзаголовком "Дочка Ката". Вона вже дійсно виглядає дешево та з атмосферою ТВ-фільму, але через це вона набуває якогось такого обскурного забарвлення. Все починається як справжній вестерн: перестрілки, погоні на конях, пустеля, ну і, звісно, жовтий фільтр та характерна музика. Цей фільм майже повністю повторює сюжет оригінального фільму.
Вона твоя дочка, що ти робиш? Ти ж її вб'єш. Краще б так і було.
Злочинці тікають від закону і знаходять прихисток в зловісному барі. Ну а далі все як завжди. Полізли смокчущі гади, і починається треш-рубанина. А у кінці так само бачимо, що цей бар – це саме та ацтецька піраміда з першої частини. І тут стає зрозуміло, наскільки давно вже існують ці кровосмоки. Звісно, цей фільм ніколи не перевершить оригінал, бо той знятий дійсно майстрами своєї справи. В ньому набагато більше режисури, ретельно прописані герої, танок Сальми Хайек, та й спецефекти настільки вражаючі, що вони не застаріли навіть зараз і виглядають досі ефектно. А цей фільм "Дочка Ката" – це така треш-альтернатива, що було би, якби оригінального фільму ніколи не виходило. Але зацініть, це вестерн про шалених вампірів. Уява робить свою справу, і вже хочеться це глянути. Цей фільм самодостатній. Не дивлячись, що це 100% B-movie, він заслуговує увагу любителів жанру. Ну і вгадайте з першої спроби, хто з акторів оригіналу знімався у наступних частинах.
Схиліть голови, станьте на коліна і вклоніться диявольському поріддю. Вклоніться Сантаніко Пандамоніум.
Так, звісно, це Денні Трехо. Скільки йому років взагалі? Може, він дійсно вампір? Якщо ви змерзли від холоду, який віє від вампірів, саме час перейти до хутряних перевертнів. Про цих волохатих істот знято стільки фільмів, що й важко уявити. Перевертні у кіно можуть бути дуже різні. Ось тут у нас фільм про великого поганого вовкулаку поліцейського, трешовий такий бі-муві суто для любителів такого кіномистецтва. Ну а ось та сама сутінкова сага з хлопцем, який перетворюється вмить на вовка. І виглядає він таким пухнастим та файним хлопчиком, що хочеться просто його почухати за вухом та кинути м'ячика. Як і у випадку з Носферату, перші фільми про перевертнів стали з'являтися майже одразу, як зародився кінематограф. І кінотворці завжди експериментували з цими створіннями. Ну а класичний кіномонстр Людина-Вовк вже не раз з'являвся на екранах, але його меседж майже завжди залишається однаковим. Людина не може контролювати своє альтер-его звіра, який коїть страшні речі. І від цього йде внутрішня боротьба, за якою глядач слідкує з великим переживанням.
Я хочу згадати один дивний фільм про перевертнів. Він має назву «Американський перевертень у Парижі». Я знаю, що культовим вважають фільм про американського перевертня саме у Лондоні, але коли я був малий, по телевізору я завжди потрапляв саме на перевертня в Парижі. Цікаво те, що у телепрограмі цей фільм у нічний час позначався як жахи, а на наступний день, при повторі зранку, він вже мав позначку «комедія». Тому так, це жахи з елементами чорної комедії, ну і звісно, куди ж без кохання у Парижі, тому додамо до жанровості ще й love story. Сюжет дуже простий. Три хтивих американця їдуть у Париж, здогадайтесь для чого? Ну звісно, познайомитись з європейськими дівчатами. І з самого початку вони лізуть на Ейфелеву вежу, а один з них не такий, як всі, інтелігентний та типу чемний юнак. Якраз він і рятує французьку пані від самогубства. Ну а далі, cherchez la femme, він в неї закохується і намагається відшукати, але знаходить лише пригоди та купу перевертнів. Цей фільм, можливо, раніше і був як смачний французький круасан, але, на жаль, з часом він безнадійно зачерствів, а начинка вже не така смачна. Звісно, я малий не помічав, наскільки тут погана комп'ютерна графіка. Зараз вона виглядає дуже дешево. Є тут і практичні спецефекти, які збереглися трохи краще, а в цілому це той випадок, коли фільм зовсім не пройшов перевірку часом. Але я малий був дуже вражений та дивився його дуже часто. І те, що мені запам'яталось більше всього, це перше перевтілення вродливої пані на перевертня. Намагаючись пригадати ще фільми про вовкулак, я згадав такий ультрапривіт з нульових. Нумо просто разом зацінимо перші секунди фільму.
Dimension Films представляє.
Ха, так, вже на п'ятій секунді на логотипі компанії Dimension за кадром виє кудлатий перевертень і починається справжній панк-рок. Цей фільм так і називається «Перевертні», хоча з оригіналу його можна перекласти як «Прокляття», про що, власне, і є фільм. Це прокляття, яке перетворює людину на вовкулаку. У ролях Крістіна Річчі, Джесі Айзенберг, а режисер фільму Уес Крейвен. Візіонер горорів, тому ознайомитись з цим фільмом треба. Він навряд чи вас налякає, але режисер майстерно заграє з темою прокляття перевертня і намагається тримати інтригу до самого кінця. Тут об'єднуються практичні спецефекти і комп'ютерна графіка, і це виглядає як те, що дійсно було створено в ту епоху. А так, тут більше моментів, з яких можна посміятись, особисто з персонажа Джесі Айзенберга, який вдає з себе якогось Пітера Паркера, але якого вкусив не павук, а перевертень.
А ще ви колись бачили, щоб вовкулака образився та показував fuck you?
У неї кістлявий зад, криві ноги і погана шкіра.
Ти брешеш.
Ну, в цьому фільмі можна це побачити.
А я зараз збираюсь дивитись фільм.
А що за фільм?
Так, якийсь фільм жахів.
Ви полюбляєте фільми жахів?
Так.
Аналізувати фільми жахів можна нескінченно. Так, дійсно, цей жанр самий вільний для творчості та експериментів. Кінотворці з самого зародження кінематографа шукають нові форми та художні образи, які зможуть налякати глядача. Якщо подивитися на 90-ті чи нульові, це була епоха кривавих слешерів. І це було дуже нішеве кіно, майже треш для любителів. Натомість зараз фільми жахів ледве не головний жанр у кіно. Це сталося через те, що вони стали більш інтелектуальними та набули соціального коментаря. Це вже щось глибше, на рівні психології, де зло – це не фантастичні істоти, живі мерці, загроза з космосу або велетенські монстри. У постмодернових жахах зло – це люди та їх потаємні вади. У сучасних фільмах такий клішований прийом, як скрімер, став використовуватися набагато менше. Натомість ці фільми дуже глибоко занурюють глядача в експозицію, щоб повільно натягнути пружину і в потрібний момент виплеснути на екрани головний жахаючий твіст. Звісно, поріг страху у кожного свій. Когось налякає бабка-бібліотекарша з мисливців за привидами, а хтось по фану досліджує айсберг обскурних жахів. У творців такого жанру завжди є потенціал зробити щось цікаве. Припустимо звичайну ситуацію. Ви їдете по трасі на відпочинок в інше місто, як раптом звертаєте увагу, що попереду вас їде фура, навантажена колодами. Ну, звісно, ви знаєте, що може бути далі, але це тільки через те, що колись вийшов дуже популярний у свій час фільм «Пункт призначення», де кожна маленька деталь, відламана ручка, розлите миюче на підлозі, тріснута чашка може стати причиною катастрофи. А потім хтось питає, а чому ти перед виходом з дому перевіряєш усі розетки чи щось подібне? Цей фільм бере всі ваші нав'язливі думки і витягує на поверхню. Чи уявимо, що може бути страшного в ситуації, коли звичайна сімейна пара спить собі всю ніч у ліжку на швидкій перемотці, але кожну наступну ніч починають відбуватися дивні речі? Чи захотіли б ви колись подивитися на те, як спите конкретно ви? Я б навряд чи. Просто уявіть собі, скільки всього ви не хочете робити через те, що є певна асоціація з якимось фільмом. Уікенд у хижі у лісі. Ні, дякую, там зловісні мерці. Піти працювати охоронцем в парк розваг – теж погана ідея.
Подивитися на клоунів у цирку. Я пас. Купити ляльку іграшку дитині краще не треба. Ну і наостанок хочеться сказати, як би там не було, фільми жахів – це контрольований страх. Та пам'ятайте головне, що не було би по той бік екрану, це лише кіно. Друзі, дякую всім, хто завітав на наш фестиваль жахів. Дуже цікаво було згадати гарбузові кінострічки. Разом з вами це було не так лячно. Ну а перед виходом з нашого фесту попрошу вас залишити коментар. Напишіть вашу історію про саме цікавий фільм жахів, який ви бачили. Монструозна подяка всім, хто підтримує проект донатом. Ну а для всіх бажаючих, посилання, як завжди, під цим відео. Скоро побачимось, а поки що бувайте і до зустрічі у кіноклубі «Промінь».